У Києві в Національному заповіднику «Софія Київська» відбулася урочиста церемонія нагородження лауреатів знаком народної пошани «Хрест громадських заслуг». Захід провели Всеукраїнське об'єднання громадян «Країна», ВТО «Орден», Національна премія «Скарб нації», Асоціація мистецтвознавців, експертів, оцінювачів та рестораторів України та ГО «Оберіг людства». На заході вручили відзнаки організаціям та особистостям, які своєю самовідданою працею наближають довгоочікувану перемогу. За словами директора ВТО «Орден» та ВГО «Країна», автора 14 знаків державних нагород України Олександра Сопова, сьогодні був надзвичайний день, адже вшановували героїв без зброї, простих людей, які щоденно працюють на благо України, усіляко допомагають у тилу і на фронті, піклуються про мільйони українців і всі разом рухаються до великої спільної мети – Дня перемоги.
Саме в Україні була створена перша в світі відкрита нагородна система «Знаки народної пошани». Це система громадських нагород, не державних, не відомчих, не муніципальних, а нагород від народу. Система громадських нагород, яка кожному свідомому громадянину держави надає права і можливості президентів і королів самостійно відзначити та нагородити ту людину, яка, на його думку, здійснила героїчний вчинок, видатне досягнення або добру справу. І сьогодні ми даруємо усім свідомим українцям знак народної пошани «Хрест громадянських заслуг», яким відзначатиме герої без зброї, що своєю плідною самовідданою працею наближають перемогу. Кожен на своєму місці.
Знак народної пошани «Хрест громадських заслуг» цього дня отримало 37 лауреатів. За словами громадської діячки, заслуженої журналістки України Марини Кінах, яка, до речі, була в експертній комісії та обирала лауреатів знаку народної пошани, дуже складно визначати кращих із кращих.
Ви сьогодні долучились до надзвичайно важливої події і були людиною, яка нагороджувала кращих. Розкажіть про свої враження від премії.
Я не тільки нагороджувала сьогодні, а була в експертній комісії, яка вибирала цих кращих. А знаєте, як складно з кращих вибрати кращих. Але я думаю, сьогодні в нас все вийшло, і ми все ж таки вибрали найкращих і нагородили сьогодні. Перша така премія зветься «Хрест громадянських заслуг». Я думаю, людей треба нагороджувати. Їм приємно, це красиво. І це ще іншим дає приклад, як треба жити. Так що слава Україні, слава українській нації, і перемога буде за нами. І вже зовсім трішечки залишилось.
Урочисту церемонію провели Ольга Вороніна та В'ячеслав Соломка. Музичний сюрприз для гостей підготували заслужена артистка України Тоня Матвієнко, український співак та композитор Олексій Сагаловський і дитячий фольклорний ансамбль «Зернятко».
Ви сьогодні нагороджували кращих із кращих. Розкажіть про свої враження від заходу.
Ви знаєте, я з кожним днем дивуюся нашому народу. І тут, в тилу, кожен на своєму фронті, що може, то і робить для нашої перемоги. Люди, які сьогодні прийшли сюди, в цей зал, показали, знаєте, дивовижні справи в різних сферах діяльності. Це і зв'язок, це і медики, Охматдит, які приймали поранених, допомагали переселенцям і допомагають нашим діткам. Це навіть ми сьогодні багато нагороджували бізнес, а бізнес стільки допомог ЗСУ, стільки коштів для підтримки наших військових, для переселенців, для дітей, для, наприклад, Євразія в особі Оксани Тихоненка багато чого зробила і взяла під свою опіку розбомблену нашу Горенку, на жаль. Коли всі разом, це велика сила. І тільки разом з різних сфер діяльності об'єднані ми зможемо перемогти цього лютого ворога. І тут навіть ніяких сумнів у мене немає, що перемога буде за нами. І знову буде наша квітуча Україна. Все буде Україна. Слава героям!
Ви сьогодні долучилися до дуже важливого заходу і, власне, вручали нагороди. Розкажіть про свої враження.
По-перше, це Софія, наша улюблена, це святиня, наша всеукраїнська, всесвітня. І, звичайно, велика честь і для тих, кого нагороджували, і тих, звичайно, хто нагороджував, сьогодні саме в Софії отримати таку високу нагороду. Я бачила сьогодні весь зал забитий повний людей, і всі були дуже щасливі, і всі дуже достойні, і всі патріоти, і всі люблять Україну, і всі вірять в перемогу.
Ви сьогодні отримали нагороду. Розкажіть про свої враження.
Я дуже вдячна за цю нагороду, тому що на сьогодні, в цей час, вважаю, бізнес не може бути осторонь. І кожен, поважаючи себе бізнес, а ми є таким, повинні приймати участь, допомагати максимально, не думати про свої статки, а бути разом з країною і бути економічно важливими, потрібними і робити цю справу, ну, якнайкраще.
Під час заходу вперше в нашій історії демонструвалася повна експозиція державних нагород України, відомчих заохочувальних відзнак Міністерства оборони та почесних нагрудних знаків головнокомандувача ЗСУ. Окрасою виставки були і знаки народної пошани, відкрита народна система ВТО, орден. Інформаційні партнери ІА Оперативна Україна інфо та Правда Ньюс.